Шановні ізмаїльчани, доброго дня. Сьогодні ми здійснили черговий гуманітарний рейд. Патрульна поліція спільно з благодійним фондом "Карітас" розвезли гуманітарну допомогу переселенцям з Херсонської області, які постраждали в результаті підриву Каховської гідроелектростанції. Роздали продуктові набори і надалі будемо співпрацювати тісно з благодійним фондом "Карітас" для того, щоб роздавати і в майбутньому вимушено переміщеним особам продуктові набори. Шановні ізмаїльчани, шановні переселенці, крім того, ми надали інформаційні афіші для того, щоб дані особи могли звертатися з соціальних, правових та економічних питань до відповідних державних служб та до фонду "Карітас". Пам'ятайте, патрульна поліція завжди з вами. Бережіть себе. Наш номер 102. Телефонуйте, завжди допоможемо. І хочу відмітити діяльність фонду "Карітас". Це дуже приємна, тісна співпраця з даним фондом. Будемо і надалі тісно співпрацювати. Дякую фонду "Карітас". Пам'ятайте, патрульна поліція завжди з вами. Бережіть себе.